Купити Гренландію, Канаду приєднати до США, перейменувати Мексиканську затоку та взяти знову під контроль Панамський канал. Такі амбіції новообраного президента США Дональда Трампа.
Просто хоче залишитися в історії як один з найкращих і найпотужніших президентів Сполучених Штатів Америки в історії Сполучених Штатів Америки.
У своїх соцмережах він опублікував нову карту, де Канада є п'ятдесят першим штатом Америки. Та на думку політологів та дипломатів, ці дії є хіба що відволікаючим викрутасом.
Мені видається, що Трамп просто накидує величезну купу предметів в одній тематиці, тобто це займання території Сполученими Штатами Америки, для того, щоб хоча б щось вийшло.
Канада – це відволікаючий маневр. Треба ж про щось велике голосно сказати, щоб всі звернули на це увагу, але пропустили інше, що дійсно хоче зробити адміністрація Трампа.
Канадський прем'єр-міністр Джастін Трюдо відповів на заяву Трампа, що на це немає жодного шансу. Натомість Ілон Маск висміяв політика у соцмережі X, назвавши його дівчинкою, та заявив, що Трюдо вже не є губернатором Канади, тому його думка не має ніякого значення.